Вітаю, друзі! Нарешті Зеленський озвучив двадцять пунктів, які з'явилися в результаті цих мирних переговорів, хоча я б їх назвав марні переговори. Так от, він назвав і перший пункт, неймовірно, підтвердження суверенітету. Ну, мабуть, людині, яка має юридичну освіту, треба знати, що суверенітет України визнаний міжнародним правом в межах її кордону дев'яносто першого року. Україна є членом ООН, є кілька резолюцій з цього приводу. Є резолюції рішення цього приводу не тільки Європейського Союзу, Сполучених Штатів і Китаю, а навіть Росії, бо вона не денонсувала е, великий договір між Росією і Україною, який визнає суверенітет України. Більше того, це якби ніким навіть не оскаржується, але Зеленський на самому початку каже, треба підтвердити суверенітет. І це те, в ім'я чого збиралися. Давайте розберемося, яку міну підкладає Зеленський і чому він погоджується на це. сто відсотків не в інтересах безпеки України. Про це зараз і поговоримо. Росія вже підписувала, до речі, визнання суверенітету і кордонів України. Це не думка, це документ, офіційний документ. І, до речі, це Будапештський меморандум. В тексті прямо написано про те, що вона визнає кордони і суверенітет України. Договор про дружбу дев'яносто сьомого року, який я казав, договір про державний кордон дві тисячі третього року, до речі, підписаний вже Путіним, і всі зареєстровані в ООН. Тому це не тільки де юре, а й де-факто. І ось у цьому новому двадцятипунктному драфті президент Зеленський публічно озвучує перший пункт. Суверенітет України буде перепідтверджено. Хм. Всі підписанти цього цим підтверджують. Я вибачаюсь, це Криворожська школа юриспруденції чи це Трускавецький університет юриспруденції, який формулював взагалі цей драфт? Ну і взагалі дуже цікаво, навіщо це було зроблено. Поясняю. Це взагалі з'явилося не тому, що вже всі визнали. Ні. Тому що йдеться не про філософію, а про механіку угоди. У таких текстах перше речення – це завжди якби пломба на вході, щоб далі протягнути те, що реально змінює життя держави. І якщо якийсь пункт змінює, зриває пломбу. Миттєво. Я поясню, про що йде мова. Тут же є так звані угоди, гарантії безпекові, і ці гарантії безпекові можуть стати тим самим нашийником слухняності для України, якщо у випадку чогось Україна вирішить, що не треба погоджуватися з якимись пунктами. Або навпаки, якщо Росія підійме ставки, а Україна скаже, ні, ми не готові. Є нашийник. Поясню.
Журналісти цитують п'ятий пункт про гарантії, який виглядає так, що за певних дій України гарантії вважаються недійсними. Там, до речі, формулювання таке є про те, що без провокацій огонь по території Російської Федерації. Ну, якщо хтось е, цікавиться, то це вже було. Так, це вже було, коли росіяни під чужим прапором робили злодійські операції, потім звинувачили когось, Україну можуть звинуватити теж. Тому нічого дивного не буде, це зрозуміло. Більше того, впевнений, що і у росіян є агентура, яка зможе це виконати з території України, і ще щось, але зрозуміло і інше, які будуть наслідки. Бо це і є архітектура так званого умовного суверенітету. У України забирають справжній суверенітет і дають умовний. Формально Україна суверенна, незалежна держава, але на практиці свобода всіх дій нашої держави буде обмежена загрозою вимкнути захист. Вимкнути захист Росією, вимкнути захист е, Штатами. І, до речі, там є пункт про те, що е, щось очолює Трамп, а якщо Трамп зміниться, наступний президент готовий щось очолити? Багато запитань, а відповіді немає, тому що Зеленському не важливі гарантії. Йому важливо погодити форму, яка забезпечить його безпекові гарантії після того, як він протягне цей документ. Найотрутніше слово тут – без провокації. Якщо немає незалежної процедури, хто і як встановлює провокацію, хто як моніторить цю провокацію, хто робить висновки і експертизу, то це перетворюється фактично на інструмент шантажу. Будь-яку українську реакцію можна оголосити провокацією і всі гарантії зняти. Наприклад, наприклад, закривають українську школу десь в Іркутську, і ми кажемо, не можна закривати українську школу, бо там є українці. До речі, там немає української школи, на всяк випадок, але я як приклад кажу. Після цього це кажеться, це провокація, це провокування а, агресії, ненависті, все, закінчуються всі домовленості. Це для розуміння. І Росія це використає. Ми же пам'ятаємо. Вони спочатку, пам'ятаєте, двадцять четвертого лютого двадцять другого року Путін сказав, що він починає ес ве о, а вже за декілька років на днях він казав, що це Європа почала війну. Все як завжди. Так от, наша держава має право на самооборону за статутом ООН, але право на папері не рятує, якщо в договор вбудований механізм, який відключає допомогу саме в момент загрози або кризи. І от тут найцікавіше. Рада миру під головуванням президента С Ш А – це зовнішній центр рішень. Уявляєте, сьогодні його очолює Трамп, а завтра, а завтра приходить інший президент, який каже, а я не хочу його очолювати. Я не повинен цим займатися. Це Трампу хотілося, тому що він хоче Нобелівську премію, а мені не потрібна Нобелівська премія. І далі все. Хто буде цим займатися? Хто буде займатися моніторингом? Хто буде що робити? Більше того, у пункті дев'ятнадцять є переказ, ну, наприклад, в «Українській правді», що виконання буде контролюватися і гарантуватися Радою мира під головуванням президента С Ш А Дональда Трампа із санкціями за порушення. Дональда Трампа немає, все, інший президент або президентша. І що далі робити? Більше того, моніторинг – це теж не проблема. Небезпечно інше. Якщо такий орган отримує право тлумачити порушення і запускати санкції без чіткої процедури, це стане ну, не контролем виконання, а зовнішнім управлінням поведінкою країни. Нам будуть розповідати, що ми хочемо, як нам жити, що робити, на що потрібно закрити очі. І взагалі, це колонія. Це для розуміння перспективи життя в колонії. Це такий повільний занепад України і передача її під контроль, скоріш за все, Росії в обмін на якісь там плюшки, наприклад, корисні копалини або ще щось Трампу і його оточення. Я не перебільшую. Цинічність цих людей я вже розумію. Далі. А суверенітет тоді залишається, скоріш за все, як просто табличка. Не більше. Така вивіска, на якій красивими буквами написано, що країна суверенна. А реальне рішення у іншій кімнаті, де сидять інші дядьки і де вони вважають, що можуть в будь-який момент класнути рубільник і відімкнути світло. До речі, вирішать вони, що більше не треба, наприклад, хоча згідно угодами, Запорізьку станцію на трьох ділити. Все, буде на двох, Сполучені Штати і Росія. Бо так вирішить цей е, орган. Де-факто лінія зіткнення – оце юридична дорожка взагалі в одному з пунктів до замороження території. У медійних переказах звучить фіксація поточної лінії як де-факто recognized as the line of contact. As the line of contact. Та ідея демілітаризованих зон. Це може бути, ну, просто припинення вогню, до речі, а може стати повзучим визнанням. Сьогодні де-факто, завтра де-юра, а післязавтра стала норма. Все, вибачте. Тому будь-яке формулювання без жорсткого застереження, без шкоди міжнародно визнаним кордонам, в рамках всіх угод, прописаних в ООН і правової позиції України, це небезпечно. І це заздалегідь веде Україну катастрофічним наслідкам. Далі. Я вже сказав про Запорізьку АЕС, про енергетику. Це не енергетика на трьох, це важель тиску. Окремо варто згадати пункт дванадцятий. Пропозиція С Ш А про спільну експлуатацію Запорізької атомної станції, де С Ш А та Росія, причому Зеленський прямо говорить, що згоди поки немає, це спірно, але вони контролюють разом з Україною.
Я вибачаюсь, а ми завжди з терористами про це домовляємось? От щоб розуміти ситуацію взагалі. Більше того, а на підставі чого? І тут є ще один небезпечний момент. Бо якщо в документі з'являється управління критичною інфраструктурою за участі агресора, це не компроміс. Це постійний важель. Аварія, саботаж, гуманітарний аргумент, шантаж електроенергії. Далі знову вмикається той самий пункт дев'ятнадцять із санкціями за порушення. Ви розумієте? Заздалегідь підкладають ще одну міну. Тож фактично Україну ведуть на гільйотину, а не рятують від агресора. Швидкі вибори, які хочуть після підписання, це не просто політичне перезавантаження, це фактично зовнішній керований процес, на який буде впливати і Росія. І це для розуміння. Пункт вісімнадцять каже так: вибори якнайшвидше після підписання. У теорії демократично, на практиці вікно турбулентності, коли держава ще не стабілізувалася, але вже зобов'язана перезапускати владу. Це ідеальний момент для зовнішнього тиску та внутрішньої торгівлі гарантіями, а отже колосальні ризики. Окрім того, величезні гроші, які вкинуть сюди Росія для того, щоб протягнути своїх кандидатів, і мова не про президента навіть, а саме про парламент, коли будуть купуватися. Як пам'ятаєте, купили тож Ковальова зі «Слуги народу», або Ківи, Ківу з О П З Ж, а інших. І всіх їх купували. Так от, якщо ви думаєте, що сьогодні когось можуть не купити, то ви праві, але переважну більшість купити можуть. І оце велика загроза. Окрім того, треба казати про те, що переговорники з українського боку всі особливі вразливі корупційні матеріали якби взагалі от не хочуть згадувати в прив'язці до цього. А чому? Тому що, давайте відверто, матеріали НАБУ, журналістські розслідування, непрямі методи дослідження, все це показує, що вони зараз знаходяться під тиском, тож підпишуть не те, що безпечно Україні, а те, що безпечно ним самим. І це треба зрозуміти. Вони зараз готові підписувати те, що дасть їм гарантії безпеки. Не Україні, а їм. І це вже зрозуміло і лежить на поверхні. За вразливість переговорників вони обиратимуть конструкцію, де відповідальність розмита, її майже чіткої, прописаної такої якось би алгоритміки або якогось там протоколу немає. Більше того, відповідальність і буде не згідно міжнародному якомусь там механізму або міжнародному юридичному, міжнародному юридичному праву, а згідно цьому договору, який, ще раз незрозуміло, чому формулювали люди, які ну, під тиском Міндічгейту зараз, а до одного з них взагалі от-от повинна прийти підозра в корупції.
А, висновок тільки один. Суверенітет України не потребує перепідтвердження. Підтвердження потребує, потрібно тим, хто далі нав'язувати умови Україні. Небезпека цього двадцятипунктного каркасу не в словах, а в його інженерії. Оцей нашийник а, гарантій, зовнішній центр контролю, де-факто замороження лінії а, зіткнення і спроба вплести ЗАЕС у тристороннє управління та політичний таймер на вибори говорить тільки про одне. Це намагання перетворити Україну в повністю залежну та керовану країну від зовнішнього управління. За е, вихідної даності про особливу, особливу вразливість цих переговорників, які е, це обговорювали, е, ця інженерія перестає бути помилкою формулювань і виглядає як логічна схема. Особиста безпека підписантів фіксується, а національна ставиться на умови. І більше того, це відбувається в обмін. Національні інтереси під питанням, особисті вирішуються. Україна не повинна таке підписувати, і майже всі юристи сьогодні про це скажуть. Але нашим шоуменам, які знаходяться в вирії корупційного скандалу і який тільки починається, дуже лячно. Бо красти вони не боялися. А от відповідати за це дуже. Ну і друге питання, те, що вони не готові стабілізувати фронт, вони не готові займатися мобілізацією, вони не готові займатися мотивацією населення, вирішенням питання С З Ч і граничних строків служби. Вони нічого не хочуть цього робити. Вони хочуть просто підписатися, переобратися і далі займатися великим крадівництвом, великим дроноводством, великим, ну, в общем, великим кримздінгом і міндічизмом, тим, що їм дуже подобається. І якщо хтось думає з цього, що це жарти, то ні. А злі язики з Банкової вже кажуть, що почалось прогрівання а, «Слуг народу» та інших васалів Офісу президента щодо голосування по так званій мирній угоді. Зеленський дуже хоче дистанціюватися від цього і мріє перекласти всю відповідальність на нардепів. А, тож зараз він заявив, що під час спілкування з журналістами, що Україна внесе мирну угоду з двадцяти пунктів на ратифікацію парламенту або проведе всеукраїнський референдум, а також може вирішити провести вибори в країні одночасно з референдумом, при тому, що референдум абсолютно незаконний. Тож готуються слуги голосувати. Ну, схоже, що тупориле голосування за законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, яким позбавлялися незалежності НАБУ і САП, нічого не навчили прислугу Зеленського. Тож до чергового поїдання лайна а, слугами залишається, ну, три, два, один, от-от буквально. Але тут поїданням лайна може не закінчитися. І картинками або картонками теж.
Хоча, кому я це пояснюю? Тут же, як в тому анекдоті, миші плакали, кололися, але й далі жерли той кактус. Тому, що я можу сказати? Далі буде, слідкуйте уважно і розумійте, вас хочуть намахати, нас хочуть намахати, але ним не вдасться, якщо ви будете розуміти, що відбувається. Уважно працюйте з цією інформацією. Дякую вам, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, коментар, поширили відео і не забули порадити цей канал своїм знайомим, друзям, сусідам, родичам і колегам. Але найголовніше – підтримайте ЗСУ. Бо саме ЗСУ, а не всі ці, от, хто веде ці перемовини, є гарантом суб'єктності і незалежності і майбутнього України. Тому що тільки ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І от тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.